Сьогодні, 26 вересня, у Кременчуцькому ліцеї №4 «Кремінь» відбувся семінар заступників директорів закладів загальної середньої освіти з навчально-виховної роботи. У центрі уваги була тема науково-методичного супроводу, створення умов для розвитку обдарованості від стратегії до впровадження інновації.
Ми тут задля того, щоб допомогти освітянам Кременчука, зорієнтувати їх на ті новації, які відбуваються у галузі роботи з науково обдарованими дітьми, розповісти про плани на найближче майбутнє, поговорити про ті успіхи, які були, зокрема, і кременчуцьких школярів, адже Кременчук дуже потужний регіон, дуже багато перемог дає, особливо це стосується міжнародної участі наших юних вихованців, дослідників, науковців.
Освітяни з різних шкіл міста зібралися, аби поділитися досвідом, обговорити нові підходи у навчанні та шукати нові дієві рішення для роботи з обдарованими дітьми. Адже саме вони є тим поколінням, яке творитиме майбутнє країни.
Я сподіваюся, що ті завдання, які ми ставимо на семінарі, будуть з успіхом виконані. Всі питання, які будуть виникати і в зв'язку з запровадженням нового положення про олімпіадний рух, і з тих методів, форм роботи, які ми повинні і впроваджуємо в роботі з обдарованими дітьми, вони будуть виконані, вони будуть досягнути відповідного свого результату в процесі вже безпосередньої роботи всіх педагогічних працівників наших закладів освіти.
Зокрема, здобутки юних школярів на заході відзначила і президент Кременчуцької філії Малої академії наук, наголосивши, що саме підтримка талановитої молоді та створення умов для її розвитку є запорукою високих досягнень.
Ми знаходимося в ліцеї, який вже 2 роки поспіль займає перше місце в області, дає постійно найкращі результати. Бачили 7 всеукраїнських призерів. Крім цього, всеукраїнських було нагородження у нас в 30-й школі перше, є і третє. В 5-й, третє, шостий ліцей теж дав місце. Ну і моя любима, і наша 25-та школа. Це я сказала по всеукраїнським. По обласних у нас дуже багато шкіл приймають участь.
Успіхи учнів – це результат спільних зусиль усього колективу та активної підтримки талановитої молоді на всіх рівнях, зазначила і директорка Кременчуцького ліцею №4 «Кремінь» Тетяна Одерій.
В минулому році ми мали можливість вчитися кожен день, діти приходили на всі уроки, і це все-таки має такий результат на наші результати. Працює дієва команда педагогів, які постійно підвищують свій професійний рівень. Намагаємося бути активними, власним прикладом показувати учням, що активна громадянська позиція – це занадто важливо, а то ще стосується освітнього процесу, то взагалі це основа.
Таким чином, семінар став майданчиком для обміну досвідом, а також простором для формування нових ідей та спільних ініціатив, що сприятимуть підвищенню якості освіти в місті. Катерина Груднєва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.